They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Всім привіт! Ось моя красуня. Як бачите, вона без оптики. Тому що попередня, яка тут стояла, була в комплекті. В минулій серії я з нею попрощався. Там цікаво, будь ласка, гляньте, тому що я розказував про дану гвинтівку, її експлуатацію за цей рік з 1500 плюс настрілом. Тим, кому цікаво, обов'язково зайдіть і подивіться. А зараз у нас буде щось новеньке і щось інше. Тому поїхали. Всім приємного перегляду. Слава Україні! Не забувайте донатити та підтримувати наших військових. А ми продовжуємо. Продовжуємо. І ось, як ви вже замітили, збоку коробку з нашим новим оптичним прицілом. Фірма T-EAGLE, здається, T-Орел в перекладі. Буква Т не знаю, що означає. Це виробник Китай, але досить непоганий, непогано себе зарекомендував. Значить, я його придбав, чесно кажу, з рук, не в магазині. Чоловік дуже мало ним користувався, я би навіть сказав, практично ним не користувався. І по причині продажі своєї гвинтівки, відповідно, оптичний приціл йому теж не потрібен, тому він виставив його на продаж, і я його знайшов. Чоловік військовий, тому йому вітання, я думаю, він зрозуміє, хто. А ми відкриваємо нашу коробочку. Я вже його ж оглядав, дивився. Тут у нас рідні в комплекті, які були, кільця, але вони на планку Вівера Пікатіні 22, здається, та? Та, на 22 мм. Вони нам сюди не підійдуть, тому що у нас ластівковий хвіст, планочка. Тому вони йдуть спати. Ось наші кільця, які нам підійдуть.
Моноблок буде пізніше. Я вже замовив. Кільця у нас, до речі, чим приємно здивований чоловік, бачите, передбачив, ну, попередній власник оптики купив з стопорним гвинтом. Це дуже важлива фішечка, дуже важлива штука. Так, їх теж в сторону. О, інструкція, це зрозуміло. Серветка, щоб протирати лінзи, зрозуміло. Комплектується блендою. Він постійно забуває, як ця штука називається. Ось вона. Так, її поки що в бік. І наш сам приціл. Тут є ще. Ага, це ключики, шестигранники в комплекті. Так, це ми викинемо. Ось він наш красунчик. Чи красунька. Да, шикарно. Є відкидні кришки. Тут так само. Так, їх поки що знімлю. Отак воно виглядає. З таким, типа, вишневим таким кольором. Ха, цікаво зроблено. І так, що ми маємо? Ми маємо довжину. Яка ж там довжина? Довжина у нас 320 заявлено. Пізніше вже там буду міряти рулеткою, щоб сказати буде, ну, точно, вже в процесі моїх відяшок буду говорити. Значить, 320 довжина, 525 у нас вага. 525 грам. Він важчий, майже на 100 грам за попередній. Лінза вихідна на 44. І що саме цікаво, це моє перше таке, ніколи навіть не розглядав такі варіанти. Тут труба 30 мм. Я сподіваюся, це буде таким додатковим плюсом. Далі, як ви бачите, є тактичні барабани. Вони відсовуються. О, блін, тяжко так іде. І, якщо вам чутно, отак воно перемикається. Щоб зафіксувати, треба їх притиснути до прицілу, і вони вже нікуди не крутяться, тобто вони фіксуються таким чином.
Паралакс не на об'єктиві, але він є. Паралакс у нас ось тут, оце кільце за нього відповідає. Сподіваюсь, там фокусується все гарненько. І місце для батарейки. Тут є підсвітка. Є дві, є червона і є зелена. І плюс у них ще є режими. Тобто, ну, є більш яскравий, менш яскравий, декілька режимів. Зараз це покажу. Кратність у нас від 4 до 16. Мінімальний паралакс 15 метрів у нас. Забув сказати. Так, 15 метрів. Ось. Ось так, 15. Блін, ну. А, і діоптрії є. Від 0,2 до плюс 2. Тих, у кого проблеми з зором. Так що, як розумієте, це зовсім, зовсім інший рівень. Абсолютно зовсім інший. Дай Боже, по витривалості, по міцності він і переживе, і продовжить свою роботу на моїй пневматиці. Дай Боже. Дуже хочеться в це вірити. В принципі, вони заявлені як ударостійкі, тому будемо бачити. Мені ще подобається, тут є можливість скинути налаштування барабанів на 0. Це дуже важлива фішечка, бо тут відкручується шестигранником, я ще не пробував, буду пробувати. Ви коли налаштовуєте, наприклад, відстань там 25 метрів, так? І є можливість оцю шкалу з ноликами виставити від 25 метрів. Потім уже вкручувати, ну, потім вже вводити поправки, вам буде набагато зручніше. Від 20 метрів плюс. Супер, супер. Це дуже, дуже класна. Дуже класна тема. Давайте вам покажу хрест. Сітка у нас гравірована, і це дуже важливо для ударостійкості. І має ось такий вигляд. Зараз я вам покажу в оптиці, але щоб ви розуміли, як воно виглядає. І що є такою фішкою цього прицілу, це от уверху, бачите, є рівень з бульбашкою. Тобто воно вам допомагає, щоб ви не перехиляли в одну чи іншу сторону ваш приціл. Ну, разом з гвинтівкою виходить. Це дуже класна <laughs> штука, насправді. Ніколи такого не бачив, чесно, і не чув. Ну от, є такий собі бонус. Це дуже круто. Так, зараз я вам продемонструю, як воно показує, якщо мені вдасться. Отак воно показує без підсвітки.
Так воно показує з зеленою. І так воно показує червоною. Так що, друзі, побачимо. Побачимо, як воно буде служити, і надіюсь, що буде служити. Так що я дякую всім за увагу. Був такий перший погляд на оптичний приціл T-EAGLE китайської компанії. В наступному відео буду ставити її і показувати, як я це роблю на гвинтівку. Дякую за увагу, слава Україні і па-па!